Вітаю! Ефір телеканалу Нта продовжує програма «Формула здоров'я». Традиційно на початку червня говоримо про дитяче здоров'я. Зокрема, зупинимося на темі, як правильно оздоровити дитину влітку.
Батьки часто чують про хороші підстави влітку оздоровити дитину, аби набралася сили, не хворіла в сезон застуд. Натомість досягнути омріяного вдається не усім. Є доведені речі, які мають істотний вплив на стан імунної системи. Рецепт старий, про який ми інколи забуваємо. До бабці на село. І це спрацьовувало, погодьтесь.
Дитина переставала бути щодня вбраною занадто тепло, переставала ходити в незручному взутті, переставала мати якийсь там режим розумовий більш активний, починала харчуватися якимись, допустимо, натуральними, як нас люблять називати, продуктами. А саме головне, що дитина цей практично весь час була на вулиці.
Однак не все, як виявляється, просто нині. От куди нерідко відправляються сім'ї за здоров'ям. Більше того, не рідкість, коли сучасні бабці занадто опікуються онуками.
Закриваючи кожен раз вікна, коли приходять до хати, бо продує, або вбирають потепліше на вулицю, бо, не дай Боже, там вітер буде дути і менінгіт дитина отримає, або, не дай Боже, з'їсти морозиво, коли дощ падає, бо зразу горло буде хворе. І такі інші речі на сьогоднішній день єдиним способом з тим всім боротися – це ну, повернутися до старих добрих часів і почати жити так, як це було колись. В будь-якому випадку це буде здоровіше.
Проте давно доведено, контраст температур – запорука здоров'я.
Значно корисніше є більш холодніше середовище, ніж надмірно гаряче. І що теж є корисно, це зміна температури з холодної до гарячої. На тому і базується десь у ті контрастні душі. Щоденне купання має бути не в розжареній ванні плюс сорок, а під душем, причому бажано ту температуру поступово опускати там до якихось градусів двадцяти п'яти.
В першу чергу це все повинно починатися в сім'ї, і батьки повинні прикласти максимум зусиль. Бо загартовування, оздоровлення повинно бути постійним, тривалим процесом. Тільки тоді можна досягти якогось результату очікуваного, і дітки будуть менше хворіти. Батьки зайняті, терпіння не вистачає. Тому відсоток таких сімей, ну, можливо, тридцять відсотків сімей, які готові до справжнього загартовування, які це виконують, і ми отримуємо очікувані результати, дітки ростуть здорові.
Працювати не на аптеки, а на здоров'я дітей – це принцип життя родини Демчишин. А інакше й не могло бути в сім'ї, де мати медик, а тато біолог.
В основному всі вірусні інфекції у нас якось так проходять дуже швидко, дуже легко, тобто один-два дні може бути якогось легкого насморку і на тому закінчується. От ми практикуємо загартовування, ми практикуємо е, трав'яні чаї.
Мені подобається їздити на велосипеді і купатись.
І мріємо, щоб разом з нашими дітьми ми також продовжували ту традицію, тішилися тою природою, яка навколо нас, час від часу втікали з тої суєти у Львові від того загазованості на чисте гарне повітря, насолоджувалися природою, вміють плавати, їздять на роверах, грають в футбол. Фізично вони надзвичайно активні, так що деколи нам терпцю до них не вистачає, але ми від того дуже тішимося, так зрештою має бути. Нема для нас якихось таких проблем, що я то хочу, я то не хочу. Активний, гарний, здоровий відпочинок, збирання грибів, гуляння по лісі, купання в озері, в гірській річці, без найменших проблем. Скажімо, ми регулярно практикуємо купатися в джерелі на Високому замку. Тобто будемо моржами в скорому часі. Правда?
Ми їздимо в Карпати час від часу, на канікулах поїдемо цього літа, поїдемо в Шацьк знову, десь третій раз.
Обов'язково.
Причому здорове оточення теж важливо, і тут немає дрібниць, кажуть батьки.
З тим у нас дуже обмежено, у нас є тільки комп'ютер в хаті, який дозується дуже обмежено для дітей. От, телефонів діти не мають, хоча дуже хочуть, <laughs> планшету в хаті теж нема.
На прийом до лікаря, як в гості, а інакше й не може бути, якщо діти здорові.
Першим фактором, який сприяв оздоровленню і росту здорових дітей, це максимально грудне вигодовування приблизно до двох років всіх трьох діток. На протязі цього часу, коли грудне вигодовування було, діти не хворіли абсолютно. Підросли дітки, почали відвідувати дитячі установи, контакт з іншими дітьми і почали часті захворювання. Звичайно, ми старались давати собі раду, але на якомусь етапі зрозуміли, що цього буде недостатньо, і батьки почали щоденні свої процедури з оздоровлення, загартовування.
Зазвичай проблеми починаються, як діти йдуть до садочка. Новий дитячий колектив – це контакти з оточенням, а відтак імунна система починає адаптуватися до всього нового. Імунологи дуже просто описують, як працює імунна система дитини.
Організм людський, так само як і там будь-яка Структура, яка здатна вчитися і аналізувати, і потім це використовувати, точно так само, скажімо, і імунна система потребує постійно якогось подразника, щоб відреагувати на той подразник, зрозуміти, що той подразник є поганий, навчитися собі з ним боротися, навчитися давати собі з тим раду. Якщо ми того подразника ліквідовуємо, його немає, імунна система от стоїть, чекає, що би їй попалося, і вона в результаті не розуміє, що реально є зле, а що є таке, на що можна не реагувати. Відповідно, дитина, яка є, ну, скажімо так, дезадаптована, надмірно бабцею хухана, реагує на найменший якийсь збудник, самий примітивний, самий недієвий, через те, що вона ніколи ні з таким не контактувала, ні з сильнішим.
Реально родин, де дбають про здоров'я дітей, не на словах, а в реаліях дуже мало. Це не говорить про те, що батьки не хочуть, просто не до кінця розуміють системність і необхідність слідкувати принципам загартовування дитини, привчати організм до стресових ситуацій.
У дитини, яка, ну, скажімо, загартована, така більш-менш пильнована, вже купа разів мала контакт через те, що вона лишній раз не була вбрана, лишній раз не була взута, не помила руки, вона давно проконтактувала з тим збудником, відбувся той весь процес, в принципі, мало клінічно, тобто не було захворювання, але тим не менше імунна система встигла виробити вже захисні механізми на дану ситуацію.
Оскільки ми живемо не в стерильних умовах, то проблема починається, як тільки-но з'являється несприятливий фактор – переохолодження, голод, психоемоційний стрес чи якась інша інфекція.
Якщо, допустимо, збудники ліквідувати є неможливо, для того треба поселитися в стерильну камеру, що, в принципі, ну, теоретично можливо, але це мало е, ймовірно до здійснення. То, скажімо, забрати один з тих компонентів, наприклад, переохолодження, наприклад, голод, наприклад, там, стресову ситуацію, можна ті речі ліквідувати. Якщо їх не буде, автоматично тоді ми зменшимо ймовірність розпочатку захворювання, коли то все докупи складеться в одне єдине ціле.
Коли Марку встановили діагноз цукровий діабет, це приголомшило батьків, і в сім'ї взяли курс на оздоровлення дитини. Як показали ці місяці, Марк перестав хворіти, а діабет взяв під контроль. В лікарню на тиждень на перевірку організму.
Ми почали з дієт, ми почали зі спорту, ми почали, звичайно, з якихось там трошечки добавок, які би підтримали імунітет. Ну і за рахунок того, напевно, що ми інтенсивно півроку займалися правильним харчуванням, спортом. І ну, відколи нам поставили діагноз діабет, а це вже трошки більше як півтора року, ми один раз захворіли.
Після того ми почали кардинально змінювати усе, ну, так поважніше ставитись до свого здоров'я. І так пішло-поїхало, <clears throat> що ми все ж таки почали більше здоровий спосіб життя вести, більше спортом займатися. Ну і це дало свій результат.
Є така категорія діток, які дуже часто хворіють, тобто більше за своїх однолітків.
Якщо дитина хворіє звичними захворюваннями, е, такими достатньо легкими, ну, скажімо, три-чотири дні захворювання загалом, нехай там з температурою, без використання е, якихось більш діючих, там, наприклад, антибіотик препаратів, е, яка одужала в домашніх умовах без якихось ускладнень. Якщо отаких захворювань є не більше ніж шість там, чи десять за рік, це рахується взагалі нормою, абсолютно. Ну, ми говоримо про дитину до шести років. Старших дітей вже і того не має бути.
Оздоровлення повинно починатись з народження. Повин, е, є кілька таких факторів, які найнеобхідніші. Це повітря, щоденні повітряні ванни новонародженої дитинки з перших днів, це постійне провітрювання кімнати, це максимальне перебування на свіжому повітрі, ну, незалежно від погоди. Це також дотримання температурного режиму, не перегрівати дитину.
Часто кажуть, дитина мусить хоча б місяць бути на морі, щоб організм оздоровився. Однак імунологи запевняють, достатньо і меншого часу, усі терміни відносні.
По суті, море потрібне для того, щоб е, бути в тій воді соленій, для тих, в кого є проблеми е, носа, е, горла. В принципі, навіть не потрібно спеціально йти ту воду ковтати, полоскати, це не дуже приємно, але просто саме купання і ниряння вже сприяє тому, що промивається частково тою соленою водою, якась мінімальна там антисептична обробка відбувається. Для пацієнтів з проблемами дихання, типу бронхіальної астми, хронічних обструктивних бронхітів, це солене повітря, бриз солений, так само сприяє і робить краще. Варто тим пацієнтам побувати на морі там хоча б раз на рік, але знову ж таки не йде мова про якісь там конкретні періоди, що треба відсидіти той цілий місяць, в тому абсолютно немає потреби.
Чудодійних ліків для покращення імунітету не винайшли ще, однак є прості доступні способи для оздоровлення.
Максимально довший період дня перебувати на вулиці, ну, скажімо так, раніше встати, ще поки не є горячо, ще поки максимально свіже повітря і найбільш сприятливі є перші години робочого дня для будь-якого заняття дитини. Режим харчування не мав би бути якийсь такий дуже суворий, але це тим не менше має бути для дитини, там, скажімо, до шестирічного віку як мінімум чотирьохразовий режим прийому їжі. Яка саме їжа теж не сильно має значення, головне, щоб це не була піца і щоб це не було щось одноманітне, а щоб хоч трошки воно розходилось в раціоні і з обов'язковим включенням рослинних свіжих продуктів.
Літо – чудова пора року, коли можна увібрати усі щедроти природи і набратися енергії на весь рік. Лікарі рекомендують взятися за здоров'я діток вже і негайно. І головне – зробити оздоровлення системним, тоді ефект не забариться.
Лікарі кажуть, що існують навіть дослідження науковців, що одна година часу на свіжому повітрі значно насичує організм киснем і додає здоров'я. Тому рекомендують батькам знайти час для спільних прогулянок із своїми дітьми. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.